Серед чоловіків існує така думка, що коли виникають проблеми із ерекцією, то найкращим способом, щоб їх позбутися, являється прийом різного роду медикаментозних засобів. І це якраз пропонує реклама. Но при прийомі цих засобів ситуація не покращується в довгосрочній перспективі. З вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо, чому дійсно виникають проблеми ерекції і що можна зробити, щоб не приймати медикаментозних засобів і мати ерекцію як 20 років. За даними статистики, з еректильною дисфункцією у віці, коли чоловіку 35-40 років, зустрічається 40% чоловіків. За тією ж самою статистикою, коли вам вже 50, то половина чоловіків мають еректильну дисфункцію. Якщо вам вже 70, то 70% чоловіків, які досягли цього віку, мають еректильну дисфункцію. А ще за останніми даними, навіть у молоді в 18 і 20 еректильна дисфункція вже досягає 30-35%. І причина виникнення цієї проблеми криється не тільки в тому, що вам недостатньо, як кажуть, тестостерону, від того, що ви неправильно харчуєтесь, чи у вас ще якісь виникають супутні захворювання. Його всього-навсього дві проблеми є. Перша – це фізична, яка пов'язана із м'язами і іншими органами, які беруть участь в тому, щоб у вас виникала ерекція, і емоційним компонентом. Ну що є важливим? Що не треба зразу впадати в паніку, що якщо вже виникла еректильна дисфункція, то це вже все, це на все життя і, як то кажуть, виходу звідси немає. Якщо ви знаєте, чому вона розвивається, і використовуєте прості алгоритми, то їх еректильної дисфункції можна позбутися. Давайте перейдемо спочатку з вами до причин, а потім розберемо, що потрібно робити. І так, на фізичному плані механізм, який називається ерекцією, тобто збільшення і підйом статевого члена, відбувається за рахунок, перше, це кровонаповнення його, і далі це за рахунок спазму м'язів. Великою помилкою те, що часто чоловіки і жінки рахують, що саме напруження м'язів викликає ерекцію. Ні. Спочатку відбувається розслаблення печеристих тіл, збільшення притоку крові, потім спазмуються м'язи, порушується відток, тобто створюється умови для порушення відтоку, і тільки тоді виникає те, що називається ерекція. Тому на фізичному плані, коли у нас є проблеми поперекового відділу хребта, зокрема, це нижнього відділу, коли L5-S1, крижового відділу і куприкового відділу, оцих ділянок, саме звідти буде іннервація м'язів тазового дна, і ті, що беруть участь в ерекції, будуть виникати порушення. Порушення в плані саме того, що статевий член наповнюється кров'ю, але не виникає механізм його підняття, ерекції. І тому вроді би все добре, чоловік прийшов до жінки, наступає саме той момент, але нічого не виходить. І тому тут, в даному випадку, найпростішим способом завжди являється допомога, це усунення первинного захворювання хребта і проблемів з м'язами. Но крім механічних проблем, є ще і емоційного роду компонент. В чому тут полягає суть? Адже нам кажуть, що Якщо у вас тестостерон не виробляється, то це вже все, його треба приймати зовні. Але що таке тестостерон? І коли саме він виробиться? І як цей процес контролюється? Звичайно, це все відбувається за рахунок контролю нашого мозку. І центр контролю саме стану, який ми називаємо ерекцією, знаходиться ось тут, в правій ділянці, прямо фактично за вухом, в речовині мозку. Якщо в нашому житті виникає ситуація, яку ми розцінимо як стрес, переживання, тобто все, що призведе до активації симпатичної нервової системи, ніякої ерекції не буде. Цей стан усугубляє те, що коли, наприклад, жінка може сказати якісь певні слова про еректильну функцію чоловіка, або сам чоловік сприйняти, він очікував одного, а в нього вийшло не так, або не показав, як то кажуть, майстер-клас, чи ще щось з цим може було пов'язано, це буде посилювати активацію симпатичної нервової системи і ерекція неможлива. Бо пам'ятайте, для того, щоб на фізичному рівні печеристі тіла заповнилися кров'ю, повинна спочатку активуватися парасимпатична нервова система, тобто чоловік повинен спочатку розслабитися, тільки після цього буде ерекція. А коли ж він буде знаходитися в стані любого стресу, немає значення, яка там зміна буде на рівні м'язів, ерекція виникати не буде. Давайте ж перейдемо з вами до того, що потрібно робити, як собі допомагати. І так, якщо ми перейдемо з вами до фізичного компоненту, то, звичайно, нам потрібно усунути проблеми на рівні поперекового, крижового та куприкового відділу хребтів, бо саме з цих зон іде інервація. Тому, якщо, наприклад, у вас виникає така ситуація, ви можете звернутися, наприклад, до лікаря-остеопата або вертебролога. І якщо це дійсно пов'язано з проблемою поперекового, куприкового чи крижового відділу хребтів, то після одного сеансу з вашою ерекцією стане все добре. І потім після цього вам тільки треба буде підтримувати, як то кажуть, м'язи в правильному тонусі. Для цього додатково ви можете щоденно використовувати дуже прості процедури. І так, перше. Ми можемо тренувати м'язи тазового дна. Це робиться дуже легко і дуже просто, і тут не треба навіть, як то кажуть, спеціально виділяти час. Ви можете цю вправу робити будь-де. І ніхто цього помічати не буде. Суть вправи дуже проста. Вам треба напружити і розслаблювати м'язи тазового дна. Як же ж це зробити? Ось коли ви йдете в туалет, і от останні каплі сечі виходять з сечового міхура, ось цей рух, який ви робите для того, щоб його видавити, ось цей рух і називається скорочення м'язів тазового дна. І ось відстань між статевим членом і анусом, оця промежина, вона скорочується. Тобто, тренуючи цей рух, силою свідомості, звичайно, скорочуючи його, Давайте зараз проведемо, щоб було краще зрозуміло. Тобто ми беремо і скорочуємо, ніби видавлюємо останні каплі із сечового міхура. Тримаємо 2 секунди, 2 секунди розслабляємося. Знову напружуємо 2 секунди, 2 секунди розслабляємося. І так ми можемо проводити до 10-12 повторів. Далі ми збільшуємо, тобто скорочуємо до 5 секунд і 5 секунд розслаблення. І так ви можете повторювати 2, 3, 4 рази в день. І цього достатньо. Ще можу сказати, що навіть у жінок, яких є проблеми з нетриманням сечі, також цю вправу можна використовувати, і вона також буде допомагати. Додатково ми ще маємо повністю розслабити м'язи для того, щоб нерви, які йдуть від хребта безпосередньо до м'язів, які іннервують статевий член і його ділянки, не спазмувалися, тобто не виникав так званий тунельний синдром. Які ж м'язи нам треба, щоб були розслаблені? Це м'язи сідниці. Тому ми можемо різним способом розслабляти м'язи сідниці. Це може бути різного роду масаж. Саме головне, щоб ви могли знайти больову точку, яка виникає там, і її усунути. Для цього найпростіший спосіб – це, наприклад, от такого роду вібраційні масажери. Коли ви включаєте його отаким чином і шукаєте на сідниці, де знаходиться, наприклад, точка болюча, приставляєте, от виникає такий вібраційний рух, і ви чекаєте, поки цей біль зникне. І так пропрацьовуєте всю область сідниці. Також, якщо, наприклад, такого прибору немає, ви можете використовувати звичайну тенісну кульку від великого теніса і, наприклад, знаходити на сідниці больову точку і приставляти цей кульку і, наприклад, лягати на підлогу і сідницею акуратно, акуратно пропрацьовувати дану больове місце для того, щоб біль повністю зникне. Тобто, коли повністю зникає біль, м'яз розслабляється, і це призводить до того, що нерв м'язом не зажимається. Тобто на фізичному плані цього досить для того, щоб м'язи наші працювали добре, да? І фактично всі частини цієї системи виконували призначену для них функцію. Тепер давайте перейдемо з вами до емоційного компоненту. Перед тим, як ми перейдемо до що робити на рівні емоційного компоненту, я хочу наголосити, що тільки комплексний підхід, на мою думку, являється правильним на сьогоднішній день для допомоги людям. Це тоді, коли ми враховуємо зміни на фізичному рівні, на рівні поведінки і на рівні сприйняття. Про цей підхід я детально розповідаю у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Якщо вас дана інформація зацікавила, ви можете перейти по посиланню, і там все є необхідне для вас. І так, що ж тепер робити на рівні емоційного компоненту? І тут, якщо, наприклад, виникла ситуація, що ага, я вже старший і вже, наприклад, зранку ерекція не така, тобто чоловік турбується про саме механізм і частоту виникнення цієї ерекції, то в такому плані треба знижати значимість. Що це значить? Перше, ви чітко маєте розуміти, що в біології задача ерекції – це просто провести сперматозоїди в піхву і далі, щоб вони попали в порожнину матки. Відбулося запліднення. Тому фактично, якщо ви маєте дітей, одного, двоє, трьох, можливо більше, то ви вже суперсамець. Ви з точки зору біології продовжили уже свій рід. Ви виконали тут свою функцію, тому ви являєтеся суперсамцем. Ще раз підкреслюю цього, ви можете себе похвалити і взагалі увагу на ту ерекцію не звертати, бо вона вже вам біологічно не потрібна. Пам'ятайте, з біологічної точки зору тварини там не думають про те, щоб доставляти задоволення, є в них ерекція чи нема. Вони думають про продовження роду. Тому якщо у вас уже є діти, то з вами все чудово. І ваша ерекція така, яка з точки зору біології має бути. Але інколи це не допомагає, тому що причиною цього, наприклад, є те, що чоловік хоче, бо йому соціум нав'язує, що це повинно бути, бо жінка має бути задоволена, але ж так же ж весь час показують в різного роду фільмах і інформацію, яку, як то кажуть, розповсюджують в інтернеті. І тоді тут самому чоловіку справитися дуже важко. І тут на допомогу може прийти жінка, яка може його просто похвалити за певні дії і так далі. Тобто похвала жінки, саме самки, що ти є самець, може також в рази покращити стан. Не щось сьогодні нічого не вийшло, що з тобою не так, а обняти його, поцілувати, розслабити. Пам'ятайте, будь ласка, що причиною на рівні емоцій це завжди що? Активація симпатичної нервової системи. А якщо в нього хоча б трошки не виходить, це ще більше активує симпатичну нервову систему, і тому ерекція наступає. Тому, любі жінки, пам'ятайте, бити сковородкою по столу і кричати, що ти маєш мене, як то кажуть, задовольнити, і щоб в тебе була ерекція, з цього нічого не вийде. Йому придеться шукати тоді іншу жінку. Тому саме похвала і прийняття допоможе. І останній момент з точки зору емоційного компоненту, коли це не зв'язано з сім'єю, коли це зв'язано з іншими емоційними переживаннями, наприклад, з роботою, там, чи з справою, чи з якимись певними відносинами з друзями і так далі. Там треба завжди намагатися вирішувати ситуацію кардинально. Якщо вона неможлива, наприклад, там, залишити цю роботу, там, змінити роботу, переїхати в інше місце і так далі. Якщо цього неможливо, то наступним варіантом є це знову зниження значимості. Ви маєте спускатися на біологічний рівень. Що значить біологічний рівень? Ця ситуація загрожує вашому біологічному виживанню, адже ваша ціль одне – це продовжити рід. Тобто, якщо у вас там, наприклад, немає коштів, чи я там не знаю, ваш бізнес збанкрутував, чи там друг з вами некоректно якось повівся і так далі, невже це рівноцінно смерті, фізичній саме смерті? І для того, щоб це, як то кажуть, зрозуміти легше, ви можете взяти просто звичайний ніж.
Прикласти його собі ось сюди до шиї і відчути, як лезо ножа торкається вашої шкіри. Оце біологічна загроза вашому життю і продовженню роду. А те, що вас там образив друг, чи вас там не виплатили зарплату на роботі, чи ще щось трапилося, це нерівноцінно цьому. І якщо ви це розумієте, тому емоційний компонент зникає і проблем з ерекцією більше не виникає. Виконуйте ці рекомендації, продовжуйте свій рід і будьте здоровими. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.